Я так живу в центрі міста, але таке враження, що десь на будівництві, мабуть. Тому що куди не підеш, скрізь е, щось будують, копають і розривають. Е, Зараз от мені попадається вже третє будівництво за сьогодні, де розкопують. Е, І щось я не знаю, чи вкладають там, чи що. Ну, тобто таких е, будівництв, щоб щось будували зверху, я не бачила. А таке, що от е, підкопати знизу, то скрізь виходить. Чи то в них труби постійно міняють, чи я не знаю що. Але постійно щось роблять. О, такі секретні двері. Бачите, вони такі дуже маленькі. Зараз ще з цього боку, може, буде видно. Щось вони там понакопували таке.